Ви хочете, щоб ваша дитина навчилася рахувати і розрізняти кольори та покращити навички дрібної моторики? Міні маркет відчиняє свої двері та запрошує вас відкрити для своїх дітей розмаїття овочів та фруктів. Щоб зацікавити дитину, розвиваючись грати, до набору входять тридцять овочів та фруктів, сім карток з овочами та фруктами, одна картка росте на дереві, одна картка росте у землі. Також до набору входить одна двостороння картка з червоним яблуком та зеленим перцем. Разом з цим Міні маркет зацікавлює дитину чотирма режимами гри. Перший режим – сортування, де дитина може окремо розкласти всі види овочів та фруктів, розсортувати їх за кольорами та підібрати до них відповідні картки. Другий режим – пошук відмінностей, де дитина вчиться пояснювати відмінності між овочами та фруктами. Третій режим – на рахунок. Дитина вчиться по-різному рахувати фрукти з овочами з можливістю ускладнення завдань за рахунок додавання кошиків та карток. Четвертий режим – ситуації. Ми ж з вами у магазині, тому програйте з дитиною різні ситуації, а дитина буде вдосконалювати навички підрахунку предметів і уважність. Не забувайте хвалити дитину за кожну правильну дію і відповідь, та не акцентуйте увагу на невдачах, пояснюйте, як правильно, і грайте разом, насолоджуючись та заохочуючи дитину.